Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка славиться своїм викладацьким складом, своїми студентами, випускниками, які працюють в царині педагогіки, в царині учительства. І саме нашому університету вже 113 років. І наш університет стабільно працює, в тому числі і в роки війни. Ми працюємо очно. У нас студенти всі займаються в аудиторіях. І ми плекаємо майбутнє вчительство, ми вчимо їх і даємо міцні потужні знання. Дуже потужний колектив, майже 70 докторів наук, професорів, що дає можливість нам заявляти про наукові школи потужні, про науку. Університет – це, перш за все, це наука. А наука для вчителя – це все. І вміти навчатися, вміти займатися наукою, працювати в дослідницьких лабораторіях, працювати над дослідженням і бути людяним, бути толерантним, бути люблячим. Це основа роботи педагога. Я пишаюся тим, що моя родина вже 100 років працює в Полтавському національному педагогічному університеті, і ми сьогодні вивчаємо династії педагогічні наших педагогів, які працюють, студентів, які навчаються, багато дуже таких династій педагогічних. І через саме педагогічні династії ми славимо професію вчителя. Ми говоримо про потужність педагогічних родин, потужність педагогічної професії. І те, що династії дають можливість сердечно і добросовісно ставитися до своєї професійної діяльності. Саме в родинах, в династіях, з родин, з таких династій виходять потужні вчителі. Шановні вчителі, шановні викладачі, шановні студенти, майбутні вчителі, шановна громадськість, я вітаю всіх з професійним святом, з Днем вчителя. Кожна родина, вона дуже любить і поважає вчителя, тому що вчитель навчає жити, навчає любити, навчає цінувати людину, цінувати оточуючий світ. Ми саме повинні зараз якомога більше займатися науками, Самонавчанням, для того, щоб давати міцні потужні знання нашій молоді. Саме вчитель переможе у війні, коли люди будуть підготовлені вчителем до цієї перемоги. Тому я бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім сили. Ми пишаємося тими людьми, які зараз боронять нашу країну і віддають своє життя. Ми зробимо все, шановні вчителі, для того, щоб наша країна була розумною, вільною. Ми ніколи не здамося. Ніколи, ніколи, ніколи не здамося.